Обрати найталановитіших для подальшого вдосконалення. Таке завдання стоїть перед викладачами Богданового університету. В межах вступної кампанії тут розпочали проведення творчих конкурсів для майбутніх здобувачів освіти за напрямками фізична культура, спорт та хореографія. Детальніше у сюжеті.
Люблю займатися спортом, активний спосіб життя, краще для організму.
І в майбутньому ким, ким ви себе хотіли бачити?
В майбутньому хотів би бути тренером успішним та тренувати людей, ставати краще.
На вашу думку, чому це важливо саме сьогодні?
Багато зараз людей не в спортивній формі, курять, п'ють, мають шкідливі звички та не займаються спортом.
А ви хотіли
Я б хотів би, щоб люди ставали краще та займалися ним, мали гарне здоров'я.
Сильні, наполегливі, впевнені, здатні демонструвати свої вміння і навички, незважаючи на спеку, яка вже зранку панує на стадіоні. Це все про учасників змагань, які організували для абітурієнтів Інституту фізичної культури, спорту і здоров'я Черкаського національного університету. Майбутні спортсмени мають показати свої таланти в різних видах спорту, щоб довести, що дійсно варті здобувати освіту в престижному закладі.
У нас є три освітні програми: це фізична культура і спорт тренер, фізична культура і спорт реабілітація, фізична культура і спорт, фітнес та дозвілля. От, сьогодні здають ті, хто вступає на тренерський, грубо кажучи, освітню програму. Ну і через день, один день на реабілітацію, один день на фізичну культуру і спорт, на тренерський.
Завдання, які визначать майбутніх здобувачів освіти, можуть здатися складними, але дібрані вони не випадково. Конкурс дає можливість на початковому етапі визначити тих, хто дійсно має необхідні дані та ресурс для спортивної кар'єри.
вісімдесят п'ять відсотків членів збірної команди області з будь-якого виду спорту – це наші випускники. І ні один інститут чи університет України не має чемпіона ен бі ей, як у нас є Михайлюк, чи не має кращого бомбардира, як Довбик, який закінчив наш інститут чемпіоната Іспанії. Тому, тобто, рівень, я вважаю, що рівень наших випускників один з найкращих в Україні.
У танцювальному залі викид адреналіну не менший, ніж на стадіоні. Тут теж триває напружена боротьба та вирує шквал емоцій. Свої вміння в творчому конкурсі демонструють абітурієнти, які претендують на здобуття освіти хореографа.
Займаюсь п'ять років танцями. Вирішила пов'язати своє життя з ними, з танцями. Тож вирішила вступати на хореографічний. Я вже виступила. Трошки такі емоції нахлинюють. Переживала, але станцювала добре. І все, я дуже рада.
Ким себе бачите в майбутньому?
Ну, хочеться бути крутим хореографом взагалі.
Крутих хореографів, а точніше бакалаврів хореографії, балетмейстрів, викладачів хореографічних дисциплін в Ч Н У почали навчати два роки тому, але вже мають серйозні досягнення. Тому й в майбутніх студентах хочуть бачити потенціал і любов до танцю.
Зрозуміло, що ми там робимо перші кроки в хореографічній спільноті саме в Черкаському національному. Але у нас амбіції великі. Ми хочемо, щоб в Черкаському національному хореографія розвивалась, щоб надавала можливість ця освітня програма зростати молоді, щоб вони ставали справжніми фахівцями в сфері хореографії, щоб вони були вдома, тут, нікуди не їздили, щоб вони змогли здобути цю освіту саме, ну, для черкаських.
Творчі конкурси мають бути підкріплені і балами Ен Ем Те, кажуть викладачі, та вирішальне значення матимуть таки виступи абітурієнта. Вони триватимуть до кінця липня. І хоча кількість місць на творчі спеціальності за державний бюджет в період війни дуже обмежена, викладачі кажуть, що шукатимуть будь-які можливості допомогти творчим дітям здобути улюблений фах.
В університеті проводяться творчі конкурси за спеціальностями фізична культура і спорт, хореографія і образотворче мистецтво. Перший етап творчих конкурсів передбачає участь в конкурсі на місця, які фінансуються за держзамовленням. Тобто, враховуючи те, що університет є державним закладом, вступники мають можливість конкурувати на місця, які фінансуються з держбюджету. Залучаємо для проведення конкурсу не тільки своїх викладачів, але й фахівців в галузі хореографії, образотворчого мистецтва. Це, як правило, заслужені народні артисти, що дозволить теж комплексно оцінити спроможність вступника опановувати ту чи іншу освітню програму.
Кожен із конкурсантів має продемонструвати вміння, без яких неможливо працювати в цій сфері. Йдеться не лише про розвиток тіла та навичок, а й про певні відчуття та здатність виражати свої емоції саме засобами хореографічного мистецтва. Представники журі кажуть, що обирати найкращих дуже складно, адже українські діти всі талановиті.
Ми оцінюємо конкурсантів по критеріям, у нас їх п'ять. Перше – це фізичні дані, технічні, пластичні, музикальні та артистизм. По цим критеріям ми їх оцінюємо. І в більшості є хореографія, є постановка, ми її дивимось, і там на кожну категорію у нас є по сорок балів. Ми виставляємо їх і розуміємо вже, хто набрав більшу кількість балів. Вони всі дуже класні, вони дуже... Мені, мені дуже подобається їхній рівень. Складно, що, напевно, хтось не пройде на бюджет. Оце складно <laughs> розуміти, бо вони всі достойні цього.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу ILDANA.